День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Краун від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. У глибину диван займає 1 метр. На бильцях дивана м'які накладки, бильці трішки закругленої форми. Накладка на ліпучках, її можна легко зняти. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику підіймаємо трішечки посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є невеликий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!